Вітаю, друзі! Приїхав на лісовий точок контролювати, як сіють матки, чи сіють. Тут, дивіться, робив такі невеличкі одно-дворамочні відводочки. Ось тут вийшла молода маточка, зараз покажу, як вона сіє. Дивіться, як сіє молода матка. Це тільки що вийшла, бджілки, бачите, тут небагато, але засів дуже шикарний. Матка тут не ройова, матка тут виведена мною штучно. Дивіться, який шикарний засів. На тих рамках двох теж, можна сказати, засів. Є у мене тут в одній сім'ї кормова рамка лишня, хочу дати її сюди, бо тут якби кормів небагато. Гляньте, який засів шикарний. Я думаю, що до соняшника дасть Бог і е, ну, буде, буде толк. Це вони у мене були в такому вулику. Я зараз їх пересаджую вже в нормальний, матка облетіла, сіє і шикарно, до того ж сіє. Ось вам і звичайні матки. Е, так, і дивіться, так, цього я вже пересадив. Дав їм кормову рамочку ще одну. Бачу, матка гарно сіє, то можна й дати. Зараз розпалю трішки димар, не так як від бджіл, як від комарів. Бджоли взагалі дуже себе мирно поводять сьогодні. От комарів в лісі тьма. Приїхав на лісовий точок, хочу трішки, друзі, покосити. Дуже багато роботи. І нас, ну вірте, не вірте, хлопці і дівчата, цілий тиждень, можна сказати, йдуть дощі. Ось зараз знову гримить. Ще в мене тут два відводка, які треба пересадити. Вон така у мене імпровізована поїлка, бджоли сюди злітаються. Чуєте, як гримить? О, і зараз буде дощ. Зараз буде дощ. Лісовий точок збільшився вже, якщо ви замітили. Дивіться, ось трішки повикошували. Там все відводки. Теж одно-двохрамочні, вже матки скрізь сіють. Тут, тут, тут. Ну, бачите, малі вулички, це все відводки. Тут теж всі відводки, які я привіз. Е, ще дві ці хочу одну зараз пересадити сім'ю. Як сім'ю? Відводочок там на дві рамки. Але пересаджую тільки тих, якщо матка облетіла, сіє, тоді вже пересаджую. Тут вони такі не дуже великі, але всіх матки вже сіють. Ні, брешу. Третій з краю, вроді би пропала матка. Наче пропала матка, не знаю, тут теж стоїть. Ну і ще там з тої сторони, перейти метрів тридцять, ще там е, декілька відводків, їх вже треба переселити в більше вулики. Там то ми саме перші відводки, матки раніше ще почали сіяти. У нас зараз буде дощ, не знаю, чи встигну, хочу трошки покосити. Всі дерева дикі я залишаю, ці сосенки, хай ростуть. Тут, бачите, у мене такі яблуньки, там фундук. Воно мені не заважає, хай росте. Зараз, певно, буде дощ, не знаю, чи встигну, але йду пересаджувати і не буду багато знімати. Щось буде цікаве, то обов'язково покажу. Зараз глянемо з цих двох. Якщо в першому матка не сіє, тоді буду відкривати другого. Дивіться, в нас гримить. Е, так як я повторився, дивіться, відводочки невеликі, на дві-три рамки. Дві я ставив рамки. І ось там одна кормова, полукормова, можна сказати. Опа, хотіла, хоче бджола мене вжалить.
Ах ти що, вже лила даже. Я без костюма сьогодні і без рукавиць працюю. Нічого не брав. Зараз покажу просто, який засів. Дивіться, друзі, як сіє, сіють молоді матки. Бджола веде себе мирно, гляньте, як сіються одна і друга рамка. Це вже вони облетілися. Дивіться, сіють просто шикарненько. Так само з цієї сторони. Зараз ще ту рамку покажу. І друга ось теж розпліт. Зараз терміново буду переставляти, бо збирається дощ, гримить і вже, можна сказати, зараз не починається. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. Бджола веде себе спокійно, не дивлячись на те, що збирається дощ. Це, друзі, це третій вулик. Казав вам, що тут ну, немає матки, ось він відкритий, так як я вам показував, пам'ятаєте, що в третьому вулику немає матки. Ще ну, хотів ну, його там підготувати, щоб ввечері забрати його додому для об'єднання з слабеньким відводком, де матка облетілась. Дивлюсь, а тут же матка є і матка сіє. Разів з десять дивився, було, перевіряв усе, ну матки не було, і хоч ти трісни, гули, як дурні, блін. А це тільки що достав, подивився, і матку побачив, матка сіє. Така жовт, жовтувата, рижувата, полосата. Зараз покажу, розплід вже наче є печатний. Ось і матка ходить. Ось бачите. Бачите, така жовта з полосками. Така велика гарна матка. Не знаю, чи видно, бо сонце мені світить, але думаю, що видно вам, де це вона вже побігла. Ладно, не будемо турбувати, а ось вона бігає. А я думав, що це. Бо я так ще декілька вуликів оглянув, щоб подивитися, як матки сіють, скрізь дуже добре сіють. Не хотів просто займати ваш час, щоб показувати. О, а цей вже ж мусив показати, бо думав, що це є, що. О, як би точніше сказати, он дивлюсь, бджола активно пішла в літ. Е, думаю, щоб. Ну, кажу, що хотів додому забрати, бо в мене там я вдома робив один відводочок двохрамочний. І там пропала матка, вона вийшла, все була, потім пропала, я їм дав маточник, і матка вийшла. І там ну, небагато бджіл осталось, і вона, як не дивно, облетілася і вже сіє. Тож, думав, використаю цю сімейку для підсилення того відводка. А вона, бачите, почала, <laughs> тут з'явилася ця матка, але таке, нічого, добре, що з'явилася. Добре, що з'явилася. Добре, підемо зараз, поїдемо до машини, візьмемо косу і будемо косити, поки немає дощу. Ще ось такий кущик у мене на пасіці. Квітне, бджіл на ньому тьма, дуже на нього бджоли йдуть, такий запах стоїть класний.
І тут і бджоли, і жуки, що хоч тут є. Ось тут в мене теж такі відводочки однорамочні стоять. Тут вже матки були в них плідні і, ну, як були плідні. Останній раз, коли перевіряв, вони вже, ну, були плідні, треба вже і тут переселяти їх більше вуликів, вже тут їм затісно. Тут в мене ще такий закапелочок, ось такий цей кущик біленьким. Я забувся, як він цвіте, його ще вважають декоративним, ось маленька липа росте. Цей кущ вважають декоративним. Біля хат їх висаджують. На той рік бачу, тут є пагони, хочу собі розсадити біля хати. І він як і медонос непоганий, запах дуже класний. От такий звір живе у мене другий рік уже на пасіці. Вибачаю за якість відео. Це Соня лісова, ну це не мишка, це Соня лісова. Тут в неї гніздо. Кожен рік вона тут живе, а ми її не зачіпаємо. Вона знає, де там вона, вон вона. Сидить, он тут її гніздо. Іди ховайся. Пересаджуємо ми одводки, які робили там одно-дворамочні. Тут зараз він займає чотири рамки. Розширали ми його ще одною вощиною, до речі, ось ви бачите, біленька відбудована. Хочу показати, як сіє матка. Це вже на свіжо відбудованій вощині. Ось там на старій вощині, ну матка сіє. Ось так сіє, дивіться, аж все.